Закінчив дискувати цілину. От один слід пройшовся. Не дуже файно, але маємо те, що маємо. Такий результат. Буду пробувати ще один поперек. Дискую такою дисковою бороною БДТС, ніби 2,5. З усіх дисків тільки один цей забивається. Хоча немає багато де чистиків. От. Юмзику важко, буксує на блокіровці. А ось це в минулому році було дисковано. Рекультивація. Зараз покажу фон зверху. О, кстати, аж датчик запрацював на температуру, так нагрівся. Такий фон зверху минулорічної дисковки. Це лишилося ще на виїзд, заберу. А ось такий фон цілини. Один слід. Є стадіони. Ну, надіюсь, на другий раз заберу другий слід. Все, що мене тут радує, краєвид. Ось там Дністер тече. А ось то монастир далеко-далеко. Ось видно в скалі. Монахи. Ага. Ось такий пейзаж.